Всім привіт на каналі Play to Earn with Salim. Будемо салити і заробляти на криптовалюти, тобто заробляємо на криптовалютних іграх і будемо все більше і більше розвивати нашу економіку, наш гаманець і старатися більше і більше профіту отримувати з криптовалютних ігор. Хотів би вам показати свій також телеграм-канал, де я публікую різні способи заробітку, як з вкладенням, так і без вкладень, якщо комусь підходить, тому що тут якомога більше різного контенту. Все, на чому можна тільки заробляти, тут я стараюся вам розповісти. І так, перейдемо до нашої гри, до нашого посту. І так, є така доволі крута майнилка від Wave Wallet. І якщо хтось не знає, то це доволі таки теж непогана біржа, Wave. В неї є також свій токен, і плюс тут ще й потрібно мати Sui. Я думаю, що Sui також тут є залучено. І так, заходимо по ссылці в описі, і ми попадаємо на ось таку якби майнилку, гру, можна якось так її, в принципі, назвати. І так, нажимаємо Play. І що ми тут бачимо? Ми бачимо, що у нас тут є бот і AquaCat, тобто ми можемо прокачувати даний катер, який буде нам давати змогу нажимати рідше, тобто вже що трьох годин, а не кожні дві години. А тут буде вже добича півтори монети за годину. І таким способом ми можемо розвивати все більше і більше. Такий ап коштує двадцять е, токенів Океан, і будемо таким чином розвивати. Далі тут є порт, але він ще, як бачимо, тимчасово ще не працює. Далі ми можемо також е, запрошувати наших друзів, і плюс ще ми можемо робити деякі місії, що буде допомога нам апати швидше добуток даного токену. Також тут є ось такі, як ми бачимо, бокс за реферала, так? Але для того, щоб його заклеймити, нам потрібно мати токен Sui. Так, далі, що ще потрібно нам знати? Тут ще буде аква, ну, такий сезон, який почнеться через тиждень і один день. Що я вам рекомендую не пропускати дану гру, тому що а, я думаю, що тут буде більш, а, набагато більше всього випадати. Так, що ще тут є в даному проєкті? Тут, як бачимо, потрібно мати Sui. Один Sui коштує один долар одинадцять центів, тобто ми сюди, якщо хочемо збирати набагато більше токену Океан, то ми поповнюємо хоча б одненький і вже можемо собі спокійно там відкривати дані бокси і нормально забирати даний токен Океан, тому що це набагато дає змогу більше. Так, є також і Orb ще закрито, потім ми можемо будемо свапати. Як бачимо, Sui на U S D T і точно так же в зворотному напрямку. Так, далі є ще у нас трансфер. От, але ще токен, даний токен і ще його немає, як ми бачимо, такого, щоб ми його кудись відправляли. Ну, якщо я ще чомусь помилився, доповніть мене, будь ласка, в коментах. Ось такий а, майнінг, кошельок від гри Vive. Тобто гра Vive від біржі Vive теж. Дякую всім за увагу. Не забувайте ставити вподобайку, підписуватись на канал. Дякую всім за увагу. Всім па-па і всім гарного профіту.